Так, доброго дня, друзі. Значить, приїхав на таку ділянку е, з гарбузом. Як бачите, стан гарбуза е, просто згоряє. Сонце вже в нас така жара, напевно, неділі дві, а то і три. Пече таке, що ну, невиносимо знаходитись на, на подвір'ї. А рослині, то це взагалі капець просто. Ну, гарбуз є, але ну, ось такий стан його, дивіться, є такі гарбузи. Ось. Ну, десь два кулака. Є більші ось гарбузи, отакі. Вон один і зразу там інший. Але, але цей рік буде дуже мала врожайність. Це я, це я вже бачу просто. Тобто в попередньому році зрівнюю і зараз час, то буде врожайність мала, друзі. Вони є, але вони малі. Воно, як бачите, гарбузи. І то вони рідко дуже. Рідко. Бачите, листя вже посохло почти. Допікаються, як то кажуть. Ну, друзі, ось такий стан. Якби і бур'яну такого великого немає. Але я тут не кропив його, нічого. Просто е, два рази, чи раз, не пам'ятаю, просапав, міждурядку зробив. Ні, мабуть, два рази. І ось такий стан гарбузів. Бачите, вони просто маленькі. І, і їх не густо дуже. Ну, є там, там, там така кучка, тут уже немає. Вони не що маленькі, що не густі. Немає дощу. Третю неділю вже жарить сонце таке, що просто катастрофа. Тут у мене на цій ділянці, значить, півтора гектара. Значить, ділянка, тобто ґрунт, пісок, сплошний пісок. Даже не сіро-піщаний, а пісок. Ось такий ґрунт. То на піску їх просто зажарює, друзі. Зажарює. Так, якби хоча б пройшов один дощ, було б набагато цікавіше. А так є, ну є ось гарбузи, бачите. Отакий ось. Такий ось поруч. Такий ось зелений. І все. І, і немає, немає там де-не-де якийсь маленький є. Тобто, тобто результат буде цей рік ось отакий. Ну є, але маленькі вони. І містами. Містами немає. Непонятно чому.
Тобто результат по гарбузах цей рік буде поганий. Так що, друзі, гарбузоводи, аграрії, потрібно нам держати ціну цей рік, тому що, тому що врожаю не буде. Запікає, просто запікає все. Даже є деякі екземпляри просто, ну, відпалюються маленькими ще. Відгоряють просто і все. Жовтіє, отаке маленьке, відпадає прямо і все. І не хоче даже. Ну, завість це. Ось, друзі, такі гарбузи. Ось така, така в мене тут площа. Добре, друзі, на все добре. Підписуємось на канал, ставимо лайки.